Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. 9 січня 2024 рік, і сьогодні розглянемо потужний проект Solana. Як завжди, декілька слів про сам проект. В CoinMarketCap п'ята сходинка, практично 44 мільярди доларів капіталізація цієї криптовалюти. І візуально Bitcoin, Ethereum, Tether, BNB, от Solana. Доволі потужний проект, який може бути в зеленій зоні, коли той самий Bitcoin, Ефір, BNB в червоній. Solana вчора йшла наверх. Потужний проект для розробників, швидше за будь-який, ну, принаймні так в них написано. І Solana робить блокчейн ближче до людей, підтримує розробників і взагалі свою спільноту. Минулого разу, коли я писав відео, було 300% до минулої максимальної ціни. Зараз вже приблизно 100% залишилось, але цей рух, на мій погляд, тільки розпочався, і не факт, що Solana затримається на поверненні тільки до максимальної ціни. Проект дуже потужний, має добрий розвиток і, ну, ще цього року може бути повернення до минулих максимумів. Ну, на мій погляд, цей процес буде тривати, і Solana дасть більше, ніж просто повернення. Ну, моє таке бачення. Тобто цього року повертається до минулих цін, а наступного йде далі і продовжує зростання. Ну, звісно, це не порада, ще раз хочу вам нагадати. Це лише моя думка, а ви проводьте свої дослідження перед інвестуванням. На місячному таймфреймі все дуже красиво, 3 місяці зростання, доволі потужне. Давайте подивимось, що тут на тижневому графіку. Тут краще видно, що формується такий зростаючий тренд. І якщо подивитись приблизно на якусь трендову, то так само і тижневий показує, що навіть цим літом буде повернення до минулих максимумів. Ну, звісно, якщо цей процес буде в такому ж темпі. Ну, я тут бачу таку ситуацію на тижневому графіку. Курс за даними індикатора Stochastic в зоні перекупленості. Скільки він тут буде, невідомо. Поки що продовження зростання тут. З цієї зони дуже часто йде з верхніх зон, йде на нижню для накопичення. І тільки після цього можливе зростання. Ну, тобто тут вона йшла так фаза зростання, накопичення. Так само цей раз може бути, можливо, ще так. Тобто я тут бачу все ж таки невелике, але зниження. А от на денному графіку я не вбрав мої минулі тут лінії. Я бачив отакі три фази, після яких прогнозував зростання. Ну, так вони були. Перша фаза, друга, третя була. Ну, потім ще, правда, була фаза, і після якої вже було доволі потужне зростання. І зараз щось подібне, тільки цього разу приблизно такі фази. Ну, десь так я бачу розвиток на денному графіку, тобто ще якесь зростання, потім ще фаза така сама. Але тренд тут все ж таки, гадаю, ви бачите, що ну, низхідний зараз на денному. Ще цього тижня зростання, потім фаза накопичення піде вниз. Ковзані йдуть наверх, стокастик іде наверх. Це ми можемо побачити і на загальних індикаторах. Ковзані сильна покупка, осцилятори також покупка. Тобто зараз іде все ще наверх. Дивимося ідеї людей. Ну, перша доволі потужна підтримка у цій ідеї. До речі, PS Trade – це українська компанія. І вони прогнозують рух до 1000 доларів за Solana. Зараз приблизно 100. А друга ідея вже шортова, тобто люди бачать сигнал, і також вона підтримана людьми, тут багато лайків. Для мене такі ідеї, одна лонгова, друга шортова, означають, що ринок не визначений за цієї криптовалюти і може піти як вверх, так і вниз. Ну, збігається з моїм прогнозом по біткоїну. Хоча зараз ще і йде зростання, але я бачу декілька місяців до халвінга все ж таки зниження. Ну, можливо, і Solana пройде якусь фазу консолідації перед подальшим зростанням. Ну, тут я бачу логіку. І далі long-short, long-short, тобто short-long. Ну, явно люди розділені тут по думкам Практично 50 на 50. В загальному плані я бачу ще зростання 100, а може й більше відсотків. В тижневому я все ж таки бачу зниження, на денному зростання. Гадаю, на січень 2024 року моя думка по криптовалюті Solana вам зрозуміла. Пишіть свої думки, поставте лайк, поділіться їм цим відео, не так багато україномовного контенту. Підпишіться на мої нові відео. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на ЗСУ. Один з варіантів в описі до відео фонд Притули. І ще пару слів про підтримку. Ви знаєте, як критично важливо, хто буде наступний президент США для України. Не дай Боже, цей придурок Трамп. І Байден вже дуже старий для президентства. Нікі Хейлі дуже потужно увірвалась у цей процес. Вона може стати наступним президентом США. Залишаю в описі посилання на її твіттер. Ми можемо просто лайками підтримувати її. Ну а завтра ми розглянемо наступний альткоін. З вами був Віктор. До зустрічі.